У Луцьку у дев'яноста відсотках житлових будинків вже мають тепло. Росія використала вісімдесят відсотків своїх сучасних ракет. США та НАТО не виключають початок мирних переговорів щодо війни в Україні. Слава Україні! В ефірі ранкові новини восьмого листопада. У студії працює Владислав Корнелюк. Далі розповім детальніше. У Ковелі затримали сорокаоднорічного одесита, який розводив волинян на гроші за схемою «Ваш родич потрапив у біду». Як повідомили у поліції Волині, четвертого листопада до поліції надійшло звернення від сімдесятичотирирічної мешканки Ковеля. Жінка повідомила, що до неї зателефонував невідомий та зазначив, що її донька хвора та потребує коштів на лікування – близько п'ятдесяти п'яти тисяч гривень. За грошима мав нібито прийти лікар. Одразу після розмови жінка, не розгубившись, зв'язалася з донькою та дізналася, що з нею все гаразд. А коли невідомий прийшов до помешкання за грошима, там вже були родичі ковельчанки. Зловмисник розпилив сльозогінний газ та втік у невідомому напрямку. Афериста затримала поліція. Ним виявився сорокаоднорічний мешканець Одеської області. Раніше за цією ж схемою він обдурив волинянку на понад десять тисяч гривень та чотириста доларів. Луцькі волонтери вирушили у чергову поїздку на Донеччину та Харківщину. Свідомі доставили сімейні пакунки від Global Empowerment Mission у деокуповані райони постраждалих від війни областей. Детальніше у наступному матеріалі.
Зараз ми проїжджаємо села Донецької області. Тут повна розруха, яку лишила русня. Заїжджаємо в селище Борова Харківської області. Друзі, оце те, що ви бачите, це те, що лишили рашисти в Донецькій області по дорозі між, між селами Харківської області.
Мешканці прифронтових районів на Харківщині та Донеччині досі живуть під регулярними обстрілами. Артилерія та ракети майже кожного дня падають на голови мирним мешканцям. Але люди не сидять, склавши руки. Кажуть, краще вже жити так, ніж в російській окупації.
Під постійним напруженням, де постійно могли бути вибухи, де літали ракети, постійно росіяни туди-сюди їздили, і тому всі знаходились під постійним напруженням.
Ну, дуже тяжко жилося, дуже тяжко було. Але, дякувати Богу, ми впоралися і дождалися те, що ми хотіли. Були такі неадекватні, А так загалом ми старалися з ними якби не зустрічатися лишній раз, щоб
Чимало людей живуть без даху над головою. Хтось у гаражі, хтось у підвалах, без їжі та води.
У нас в селі, це село Вишневе, яке зараз під боями.
Так.
Ну, це якраз приїхала сюди, я з села Вишневого в Борову, тому що у нас хати почти немає. Ну, а вони, я б не сказала, тому що на нас в селі мало стояли, тільки три дня. І все, а стояли тільки в сусідньому селі, і все. Нас вони не, ні з кого не знущались, вони тільки шукали жінок і дітей атовців, тому що в нас Женя тут живе, ми в її хаті живемо, їй прийшлось виїхати, тому що вона дуже боялась.
Лучше никому этого не пережить. Просто, по правде сказать, як во дворе автоматом по ребрам бьют в своем доме. Просто неприятно.
Луцькі волонтери вирушили у чергову поїздку у постраждалі від війни регіони. Цього разу свідомі доставили сімейні пакунки на Харківщину та Донеччину. Олександр Тертишний, голова Борівської громади, розповів, окупанти знищили чимало будівель, як комунальні, так і людські будинки. А моральний стан людей був жахливий.
Десь відсотків тридцять п'ять до сорока мешканців громади були, евакуювалися. Більше евакуювалося з селища, виїхали, менше сіл, ну, саме розумієте, що село, там люди, своє господарство. Непроста ситуація була під час громади, люди знаходилися у інформаційному вакуумі, і морально-психологічний стан був тут непростий, наскільки нам ми знаємо, і люди про це розповідали, і те, що коли ми повернулися з евакуації, в перший же день після звільнення Борової третього жовтня, ми побачили, що люди, ну, в моральному важкому такому стані після цього, цього, що їм вдалося пережити. пережити. Наслідки, які ми маємо по окупації, ну, я вам так скажу, у селище в останні дні перед окупацією були підірвані ворогом три мости. І зараз наша громада і саме селище практично розірване. Багато будівель у нас зруйновано, особливо і людських, і наші комунальні заклади постраждали під час підриву мостів. Це в селищі. Надзвичайно погано дуже, що в нас нема сполучення з Харковом, у нас сполучення з обласним центром лише через місто Ізюм або через Куп'янськ. Непроста така дорога, бо наш Гороховатський місток через наше водосховище, якого, на жаль, також майже нема зараз, бо дамба розбита, немає містка цього.
Тому нам до обласного центру десь сто вісімдесят кілометрів добиратися. На жаль, не всі населені пункти зараз і в безпеці в нас знаходяться. Частина населених пунктів, які межують з Луганською областю, фактично знаходяться на лінії фронту.
Російські окупанти знищили чимало сіл, від деяких залишилися лише розвалини.
Сьогодні ми з командою приїхали на деокуповану Харківщину. Ось так виглядає звичайне село, яке вщент знищили рашисти. Повністю зруйнували. Ось так. Все зруйновано.
Аби допомогти людям швидше оговтатися від окупації, свідомі привезли гуманітарну допомогу, а саме джем-бокси та сімейні пакунки від Global Empowerment Mission. У пакунках найнеобхідніше – продукти харчування та засоби особистої гігієни.
Сьогодні ми з моїм колегою Тарасом Шкітером в селищі Борова на Харківщині. Ми привезли наші сімейні пакунки, які підготували наші американські партнери з Global Empowerment Mission. Люди тут прожили шість місяців в окупації. Сьогодні селище активно відновлюється, відновлюють електропостачання, водопостачання. Люди вірять в перемогу.
Разом із американськими партнерами благодійною організацією з Global Empowerment Mission, яку очолює друг України, відомий американський благодійник Майкл Капоні, свідомі формують сімейні пакунки та доставляють на деокуповані території. Місцеві кажуть, з першого дня війни знали, що З С У звільнять їхні селища. Навіть попри відсутність світла та води, доступу до інформації, українці вірили у Збройні сили України. Зараз тут кожен українець впевнений у перемозі України над російською ордою.
У Луцьку станом на сьоме листопада у дев'яноста відсотках житлових будинків подано тепло. Як повідомив мер міста, лише десять відсотків будинків ще не отримали теплоносій. Причина – пориви та налаштування нових І Т П, встановлених цього року. десять поривів заплановано усунути орієнтовно до середи дев'ятого листопада. Для порівняння, при запуску минулого опалювального сезону мали більше сорока поривів. На Волині протягом тижня зафіксували сто дев'яносто один випадок захворювання на ковід дев'ятнадцять, це на п'ятдесят три відсотки менше, ніж попередній тиждень. В тому числі дітей двадцять вісім, медичних працівників шість. Як повідомили у Волинському обласному центрі контролю та профілактики хвороб, захворюваність в області повторює загальнодержавну тенденцію до зниження. Від початку повномасштабного вторгнення окупанти через постійні обстріли українських міст серйозно виснажили свої запаси ракетних озброєнь. Іскандерів на озброєнні у них залишилося всього сто двадцять одиниць. Як повідомив представник Головного управління Міністерства оборони України Вадим Скібіцький, на сьогодні росіяни використали близько вісімдесят відсотків своїх сучасних ракет. З огляду на це, кремлівський режим намагається поповнити свої запаси за рахунок Ірану. Тому Росія планує отримати від Тегерану близько тисячі балістичних ракет малої дальності класу «Земля-Земля».
До України прибули системи зенітних ракетних комплексів «Насамс» та «Еспайд». Як повідомив міністр оборони України Олексій Резніков, ця зброя значно посилить українську армію і зробить наше небо безпечнішим. «Насамс» – норвезький зенітний ракетний комплекс середньої дальності. Версія «Насамс-два» може стріляти на відстань до двадцяти п'яти кілометрів, а досяжність за висотою до чотирнадцяти-п'ятнадцяти кілометрів. «Еспайд» – наземний зенітно-ракетний комплекс італійсько-швейцарської розробки. США та НАТО не виключають початок мирних переговорів щодо війни в Україні. Це може статися у тому випадку, якщо Україна відвоює Херсон, бій за який має і стратегічне, і дипломатичне значення. Як пише ер бе ка Україна, зазначається, що США перебувають на постійному зв'язку з цього питання з Євросоюзом, а також союзниками, вселяючи цю думку Києву. Як зазначається у статті, США та НАТО не випадково підтвердили направлення Україні партії ракет, які призначені для систем протиповітряної оборони, а головною установкою стає повернення Херсона. Усі медичні заклади, що надають стаціонарну та екстрену допомогу, вже забезпечені резервними джерелами енергії – генераторами. Як повідомив заступник міністра охорони здоров'я України Богдан Боруховський, наявність резервного джерела живлення у медзакладі стала однією з вимог служби громадського здоров'я на дві тисячі двадцять другий рік. Медзаклади закуповували генератори самостійно або за кошти громад чи обласних рад. З початку повномасштабного вторгнення МОЗ за міжнародної підтримки поставило в українській лікарні понад чотириста генераторів. Зараз починається новий проєкт зі Світовим банком, що передбачає постачання ще тисячі ста генераторів. Стратегічні підприємства, які пов'язані з Костянтином Жеваго, Ігорем Коломойським, В'ячеславом Богуслаєвим та Костянтином Григоришиним, переходять у власність держави. Як повідомляє «Європейська правда», Національна комісія з цінних паперів та фондового ринку прийняла рішення про забезпечення примусового відчуження у власність держави акцій ПАТ «Укрнафта», «Укртатнафта», «Мотор Січ», «АвтоКрАЗ» та «Запоріжтрансформатор». Компаніям Коломойського в «Укрнафті» належить близько сорока двох відсотків акцій. Державі в особі НАК «Нафтогазу» до цього належали п'ятдесят відсотків плюс одна акція. Власниками інших акцій є міноритарні акціонери. Російський ракетний крейсер Тихоокеанського флоту «Варяг» і великий протичовновий корабель «Адмірал Трибуц» повертаються до Владивостока в постійне місце дислокації, оскільки Туреччина так і не пропустила їх у Чорне море через Босфор. Як пише «Медуза», з початку лютого до повномасштабного вторгнення Росії вказані та ще низка кораблів чекали дозволу на прохід, але так і не отримали його. Очевидно, що Росія хотіла задіяти їх у війні проти України. Керівник моніторингової групи Інституту чорноморських стратегічних досліджень Андрій Клименко також повідомив, що вказані кораблі помітили в цій протоці шостого листопада.
Збройні сили України ліквідували уже сімдесят шість тисяч чотириста шістдесят окупантів. Станом на сьоме листопада українські військові також знищили дві тисячі сімсот сімдесят один танк, одну тисячу сімсот вісімдесят дві артилерійські системи, п'ять тисяч шістсот тридцять бойових броньованих машин та іншу військову техніку ворога. Наші журналісти підготували також інші сюжети про життя українців у воєнний час. Волинь втратила ще одного героя на війні. Загинув волинянин Олександр Смідюк. Чоловік був родом із села Воля Любитівська. тридцятичотирирічний волинянин загинув від тяжких поранень другого листопада під селом Терни Донецької області. У Колодяжненській громаді оголосили триденну жалобу. Редакція телеканалу «Конкурент ТІВІ» висловлює щирі співчуття родині загиблого героя.
Пожежа на Волині. У селі Рованці Луцького району загорівся газопровід. Про це пише видання В С Н із посиланням на очевидців. Відтак, зі слів свідків, у селі загорівся газопровід, а на місці події помітно пошкоджену вогнем вантажівку. На місці працювали вогнеборці, працівники Волиньгазу та поліції. Як ідеться у дописі, у Де Ес Ен Ес коментувати подію наразі відмовилися. Лише повідомили, що пожежу загасили. Подробиці ж пообіцяли опублікувати згодом. Тим часом зазначають, що рух транспорту на цій ділянці ускладнений.
У Луцьку сталося Д Т П на вулиці Глушець. Зіткнулися дві автівки. Аварія сталася шостого листопада близько вісімнадцятої години. Керманич автомобіля «Шкода Октавія» здійснив розворот із крайньої правої смуги ліворуч та не надав переваги у русі автомобілю «Опель Інсігнія», який рухався у попутному напрямку. Автівки зазнали механічних пошкоджень. На щастя, обійшлося без постраждалих.
Ребят, подходите ближе. Песню, я уверен, уже узнали. Солнечный день в ослепительных снах. Группа крови на рукаве, мой порядковый номер на рукаве.
Вночі та вранці сьомого листопада російські війська обстріляли Миколаївську, Запорізьку, Дніпропетровську, Харківську та Сумську області. Як повідомив у Telegram заступник голови Офісу президента Кирило Тимошенко, з сьомої ранку російські терористи почали обстріли села Кущове Запорізького району. Як ідеться у дописі, росіяни воювали з будинком культури, складськими приміщеннями фермерів та приватними будинками.
Крім цього, рашисти атакували і Харківщину та Сумщину. У Куп'янському районі Харківщини ворожий снаряд влучив у цивільне авто. Водія госпіталізували з пораненнями. Тим часом на Сумщині ж за ніч зафіксували понад двісті прильотів. На Миколаївщині ж рашисти обстріляли Баштанський район. Про це інформує голова обласної військової адміністрації Віталій Кім. За його словами, обстріли лунали до другої тридцяти ночі. Постраждалих та руйнувань немає. Крім цього, рашисти обстріляли і Дніпропетровщину. Як повідомив у Telegram начальник військової адміністрації Кривого Рогу Олександр Вілкул, у Нікопольському районі вночі окупанти гатили з реактивних систем залпового вогню «Град» та ствольної артилерії. На щастя, обійшлось без втрат. Окупаційна армія нарощує військо у Білорусі. Після чотирнадцятого жовтня зафіксовано прибуття додаткових військ на полігон біля аеродрому Барановичі. На підставі супутникових знімків український військовослужбовець запасу у Твіттері незалежно підтвердив прибуття додаткових військ у район аеродрому Барановичів. Супутникові знімки показують, що активна підготовка цього майданчика почалася після чотирнадцятого жовтня. Наявні дані вказують на поступове збільшення російської військової присутності у Білорусі. За його інформацією, з чотирнадцятого по тридцять перше жовтня у цьому таборі розгорнули понад сто п'ятдесят наметів. Кількість бойових та матеріально-технічних засобів свідчить про наявність принаймні однієї бригади Збройних сил Російської Федерації. Крім цього, на супутникових знімках помітна наявність і близько півсотні Б М П та ще більше вантажівок. Слід також зауважити, що відстань від аеродрому Барановичі до Луцька по прямій становить всього двісті сімдесят кілометрів. Луцький забудовник, директор будівельної компанії «Казкова оселя» Андрій Худоба зазначив, що у місті бракує нового житла. За словами Андрія Худоби, у ситуації, що склалася у нашій країні, важливо, аби на ринку нерухомості з'являлися нові пропозиції.
Враховуючи, в якій ситуації зараз Україна, коли в нас повноцінна йде повномасштабна війна, от, дуже важливо для економіки не зупинятися, а наоборот нарощувати темп, залучати інвестиції, бажано більше, тому що на сьогоднішній день наш регіон порівняно з іншими є досить безпечнішим. Люди сюди повертаються із інших регіонів, і відповідно ті, що виїхали за межі України. Люди цікавляться житлом, тим більше, що зараз досить так критична ситуація і житла не вистачає от, в нашій місцевості.
Тому, тому зараз надважливо не зупиняти оберти, а нарощувати.
Андрій Худоба пояснює, що саме ця сфера найкраще рухає економіку країни, адже кожна гривня, вкладена у будівництво, залучає шість додаткових гривень. Тобто поряд із будівництвом працюють виробництва, активуються ланцюги постачання, працює комунальна сфера, наповнюється бюджет.
Ми вже два рази подавали заяву на зміну цільового призначення однієї з ділянки, яка планується під будівництво Ж К «Київський квартал». Два рази нам була відмова. Чому? Ну, взагалі пояснень ніяких не було. Тобто таке враження складається, що місту просто не цікаво залучення інвестицій, от, наповнення бюджету і розвиток самого міста. Ми завжди з своєї сторони вболіваємо, щоб наше місто розвивалося, воно архітектурно було красивим. Ми, ми завжди йдемо до цього, щоб все було правильно оформлено, без всяких маніпуляцій, щоб потім не виникало ніяких проблем в подальшому наших мешканців і у нас, звичайно. Тому ми дуже хочемо, щоб місто пішло на зустріч. Це буде вигідно місту і насамперед нашим мешканцям.
Він додає, що якщо не допомагати бізнесу, будівництво зупиниться і в цьому буде вина міста. Нагадаємо, у Луцьку планують звести новий житловий комплекс в районі перетину вулиць Дубнівська, архітектора Метельницького, Глушець. Новий Ж К називатиметься «Київський квартал». За попередніми планами, новий житловий комплекс складатиметься з п'яти висоток, сімнадцяти та двадцяти чотирьох поверхи заввишки. Це буде перший у Луцьку комплекс з концепцією «двір без машин». Заїхати у двір можна буде лише на короткий термін, щоб занести сумки з магазину чи, наприклад, візочок малюка. Всі ж автівки знаходитимуться у підземних паркінгах, які у час війни слугуватимуть і бомбосховищем. Колючий дріт та незрозуміла бетонна конструкція. Таку картину нині спостерігають жителі багатоповерхівок на вулиці Винниченка, що у Луцьку. За словами місцевих мешканців, таке свавілля організували нові жителі квартири на першому поверсі, що знаходиться в ось цьому будинку. Згоди на такі роботи у своїх сусідів вони, звісно, не запитували. Лучанка Галина Бабешко все життя проживає у багатоповерхівці на вулиці Винниченка, двадцять п'ять. Каже, за всі роки скандалів і сварок між мешканцями будинку ніколи не було. Люди, згуртувавшись, власними силами облаштовували прибудинкову територію. Були тут і квітники. Втім, усе різко змінилось, коли до будинку заселились нові сусіди.
Я тут живу з дитинства, з шістдесят третього року.
Це такого жахіття, <laughs> як зараз, я не бачила. Я розумію, що люди на першому поверсі, що вони хочуть, щоб їх квартира була, ну, не в грибку, як вони кажуть, а щоб було сухо, бо вони там хворі жінки. Може, їм і потрібна допомога, яка вони ж не звертались, вони так хоп, прийшли і нахабом все це роблять.
Замість зручних сходів та гарних квітників тепер тут величезна бетонна споруда, яка ще й огороджена справжнісіньким колючим дротом.
Вони ж ці вот эти м, арматуру эту, эти э, стовпчики, они їх залили бетоном і колючу проволоку. Ну, це жахіття, це хтось там ввечері упадет, травмується. Діти вот тут, вот тут, смотрите, штирі вот эти. Це ж стукнувся, упав і все. І гараджа.
Таким свавіллям своїх сусідів обурені чи не всі місцеві жителі. Розповідають, роботи тут розпочались вже кілька місяців тому. Під час будування ось цих бетонних споруд нові мешканці вивели під двері ось таку трубу. В результаті під час дощу вийти з під'їзду майже нереально, адже усе затоплює. Буквально. Лучани бояться, що ж буде, коли таке трапиться взимку, адже прибудинкова територія автоматично може перетворитись на суцільну ковзанку.
Трубу виведено під той під'їзд, і вода буде стікати в арку. Вона, якщо дощ іде чи буде танути сніг, воно стікає в арку. Я не кажу про тут у нас виконавча служба, але коли почне трохи підмерзати, до нас двір навіть не зможуть заїхати комунальні служби. Тут витікає вода. Вона тече в арку, який замерзне. А якщо спускатись по цих сходах, які нам запропонували вони користуватись, от дивіться, я спускаюсь, коли воно підмерзне, я падаю на колючий дріт.
Люди розповідають, нові мешканці будинку взялися наводити свій лад і у підвалі.
Ці громадяни повідкривали, просто повзламували людські підвали, повідкривали без дозволу е, е, громадян, в яких були ці е, ключі і взагалі от повзламувані замки. Речей немає абсолютно ніде.
Терпіли усе це місцеві, кажуть, довго, втім зізнаються, терпець вже увірвався. Останньою краплею став той самий колючий дріт.
Сьогодні у військовий час, коли нам треба зберігати мир і спокій, коли так потрібно підтримувати один одного, без запитання, без дозволу, без будь-якої поради, абсолютно зненацька будують бетонні е, такі перегороди, де можуть, е, наприклад, в квартирі, яка знаходиться поряд, знаходиться живе особлива дитина, дитина-інвалід. Хтось запитав взагалі, чи ми дозволимо тут це побудувати, чи ні.
Е, Дітей у нас дуже багато. Наш будинок заселився сім'ями з дітьми, і наші діти тут завжди гуляли, і вони знаходили тут заспокоєння в цьому дворі. Тепер нас обнесли без дозволу колючою проволокою. На сьогоднішній день ця ситуація є маркером того, що ми маємо порушення, грубе порушення і на, вибачте, наплювательське ставлення до того, що ми до сьогоднішнього дня в цьому місті плекали.
Споглядати оце мені геть не хочеться. Мені шістдесят сім років. Часом здоров'я краще, часом гірше. Водичку ми беремо, і мені обходити з водою тяжко. Просто тяжко. І не тільки мені. Просто не всі вийшли, тут дуже багато дітей і старих людей. Ми хочемо, щоб на, над нами просто не знущалися. Це знущання.
Тож хто ті люди, які все це роблять і від кого ховаються за колючим дротом, йдемо дізнаватись.
Хто там?
Добрий день, це журналісти.
Ну, журналісти, той, хто вас визивав, журналісти, то з ними піл- спілкуйтеся.
А ми б хотіли з вами поспілкуватись, ми ж не можемо односторонньо говорити. Відтак ми намагалися поспілкуватися із власниками цієї квартири, втім, нам ніхто двері так і не відчинив, а спілкуватися бажання не мали. Нам стало відомо, що у цій квартирі проживають старенька мати із донькою. Сусіди розповідають, жінки не місцеві. Близько року тому переїхали сюди і почали, так би мовити, свої порядки наводити. Як кажуть місцеві, спілкуються жителі цієї квартири із ними хіба що через вікно, яке огороджено решіткою.
А для чого ви повзламували підвали всі?
Це не ваше питання.
Ну як не наше питання? Тож це ж, виходить, злодійські, злодійські дії ви вчиняєте.
Ви з якого будинку? Ви з якого будинку? З якого будинку?
Ви, виходить, вкрали майно.
Ви з якого будинку?
Я от, я проживаю ось тут.
Іди в двадцять третій будинок і там собі вирішуй питання.
Я проживаю, я про, ви вкрали, виходить, майно других людей, правильно?
Це не ваше питання. Іди звідси.
Для чого ви беззаконня вчиняєте?
Алло? Мама, е,
О, дивіться, каже, вийду з палкою, голову розіб'ю.
е, будь ласка, отут я вам визвала поліцію, він стоїть, мені погрожує і знімає непонятно.
Я ж нічого навіть не погрожую. Боже, на що ви брешете?
Не знаю, поліція вже їде скільки.
Вона бреше, не слухайте її.
сто, сто метрів від вас.
Місцеві кажуть, дійшло до того, що приїжджали розбиратись і працівники поліції та муніципальної варти.
Зі слів правоохоронних органів, дозвіл у них є на те, щоб відновити гідроізоляцію стіни і на відновлення благоустрою території. Останній раз, коли муніципальна варта приїжджала, вони здійснили припис і попросили їх демонтувати хоча б дані конструкції в вигляді колючого дроту та цих стовпів, які вже забетоновано. На що мешканці їх, так сказати, в грубій формі попросили, викликали поліцію як і на муніципальну варту, так і на мене.
Лучани хвилюються, поки шукання порозуміння із сусідами триває, колючий дріт може травмувати людей, адже його легко не помітити, особливо у вечірній час.
Хотілося б звернутися з проханням до місцевої влади. Я розумію, що на ось цю, на ось ці конструкції дозволу сто відсотків ніхто не надавав. І м, хочеться попросити місцеву владу, для, щоб вони посприяли відновленню проходу для мешканців обох будинків і також прилеглих територій і прилеглих установ.
Підсумовуючи вище сказане, виходить, що нові жильці відчули себе справжніми господарями цілого будинку, і на існування сусідів їм просто байдуже. Поламали замки на сусідських підвалах, знищили прибудинкові квітники та сходи і натомість збудували бетонну конструкцію та усе обгородили колючим дротом без будь-яких погоджень. Що кажуть про усе це у поліції, муніципальній варті та, зокрема, міській раді, дивіться на телеканалі «Конкурент ТІВІ» згодом.
На цьому ми завершимо наш випуск новин. Якщо у вас є більше інформації та бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте нуль шістдесят вісім нуль сорок п'ять десять нуль чотири або ж нуль п'ятдесят сімсот вісімдесят два сорок одинадцять. Для вас у студії працював Владислав Корнелюк. На все добре і побачимось.